Багато сьогодні і прикладу о, при, проявляю, приводжу саме через себе, не даремно, не просто так. Для того, щоб прискорювалось розуміння у, у, у багатьох із вас, що все не так однозначно, все не таке лінійне, як здається, і в той же час немає куди спішити і, і, і немає чого, як то кажуть, себе гнобити за невстигання. Єдине, що тільки ви, ви і тільки ви знаєте, чи хворієте ви ментальною лінню настільки, да, що, що, що не день, то постійно щось відкладаєте то в довгий ящик, то в, в якогось потома, то в якогось авося. То от ці всі авоськи, звичайно, що вони, вони диряві, це в ніколи, це в нікуди. Ну, тобто, звичайно, ви, ви знаєте про себе правду, тому наводьте порядок, впорядковуйте за місяць листопад і свої середовища, янські, інські, матеріальні, духовні, зовнішні, внутрішні, просторові, освітні. От просто зайдіть на цю відповідальність, і це не означає, що треба просто кров із носа там до шостого дванадцятого ідеально все щось там досягнути. Питання в тому, що перше – намір, друге – маленькі дії, від задачу розділити на відрізки, можливо, навіть залучити всіх своїх близьких і рідних до реалізації, не обов'язково собі там на, на горб, да, такий тягар, бабах. Ну, звичайно, що там духовні ваші задачі ніхто крім вас не порішає, да, і от оцей порядок стосунків з стихією води наводити доведеться самостійно, так.